Марія, Мати Божа, обійми мене своїм покровом, як мати охороняє дитину від небезпеки, так і ти бережи мою душу від слів, які ранять, від поглядів, що несуть заздрість, від думок, що ведуть у темряву. Господи, Ти знаєш усе, що приховане від людських очей. Я стою перед Тобою з відкритим серцем і прошу, захисти мене від лиха, яке підкрадається тихо, від зла, що приходить у вигляді звичайних речей. Ти мій захист, мій щит. У Тобі я шукаю прихистку, коли нічого не видно попереду. Покрий мене своїм світлом, коли навколо темрява. Проведи мене, коли дорога стає слизькою і тривожною. Я не знаю, що чекає мене сьогодні, але Ти знаєш. Я не бачу, хто чи що може нашкодити, але Ти бачиш усе. Тому я довіряю Тобі більше, ніж своїм відчуттям. І вірю, що Твоя рука оберігає мене навіть тоді, коли я цього не помічаю. Благослови мій дім, щоб у ньому панував мир. Благослови мої кроки, щоб не ступити туди, де мене чекає зло. Благослови мої думки, щоб у них не було страху, і моє серце, щоб у ньому завжди жила довіра. Пробач мені хвилини паніки, коли я забуваю, що Ти поруч. Навчи мене ходити Твоїй благодаті, навіть серед бурі. Навчи не відповідати злом на зло, а мовчати з миром. Я дякую Тобі, Боже, за те, що часто рятуєш мене від того, про що я навіть не здогадуюсь, за те, що посилаєш ангелів, які йдуть переді мною, за Твою невидиму, але сильну присутність, і за те, що кожен мій день під Твоїм покровом. Підтримай тих, хто нині страждає від невидимого болю, тих, хто ховає страх за усмішкою, тих, хто носить у собі боротьбу, якої ніхто не бачить. Дай їм силу, спокій і віру. Я віддаю Тобі цей день, Господи, і прошу, оберігай мене від усього, що не від Тебе. Очисти мій шлях від підступу, заздрощів, проклять і зла. Нехай жодна тінь не торкнеться мого серця. Благослови моїх рідних, моїх друзів і навіть тих, хто має щось проти мене. Дай мені мудрість мовчати і силу промовляти молитву, коли душа втомлена. З тобою я не боюся, бо ти моя надія, мій Спаситель, мій захист, і в твоїх руках я знаходжу справжній мир. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице неустанної помочі, я приходжу до Тебе в тривозі з серцем, що б'ється надто швидко. Страх стискає мене, паніка огортає, і я вже не розрізняю, де правда, а де лише уява. Маріє, в цю хвилину мені здається, що все виходить з-під контролю. Я гублю ґрунт під ногами, дихання коротке, думки тривожні, а душа моя шукає прихистку. Підтримай мене, коли не можу заспокоїтись, стань моїм спокоєм, тримай мене за руку, коли світ навколо розсипається, обійми мене, коли я вже не маю сил триматися. Марія неустанної помочі, будь мені притулком, навчи мене молитися, коли я не можу зібрати думки, навчи довіряти Богові навіть у хвилину хаосу, навчи віддавати тобі мій страх, мов дитина віддає мамі сльози. Я знаю, що ти поруч, навіть коли я цього не відчуваю. Я вірю, що ти не залишиш мене наодинці з панікою. Твоя любов більша за будь-яку тривогу. Твій мир глибший за мій безлад. Прости мені, Маріє, що я не довіряла, що дозволяла страху жити в моєму серці. Я визнаю, що не пильнувала свій внутрішній світ, що не берегла миру, що не зупинялася в тиші, що не запрошувала Бога у мій щоденний неспокій. Прости мені, що дозволяла емоціям керувати мною, що слова людей для мене були голосніші, ніж Слово Боже, що втікала від молитви, коли саме вона мала бути моєю силою. Прости, що забувала, що ти завжди поруч, і що твоя любов здатна зцілити навіть хвилю паніки. Дякую тобі, Маріє, що ти приймаєш мене у моїй слабкості. Дякую, що не чекаєш, коли я заспокоюся, а приходиш в саму бурю. Дякую, що твоя тиша сильніша за мій крик. Ти моя надія, мій внутрішній спокій, ти ніжність, що заспокоює, світло, що не гасне, присутність, що не покидає. З тобою я пройду навіть через тривогу, з тобою не зламаюся навіть у хвилину паніки, з тобою поверну мир у своє серце і навчуся знову жити з довірою.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Марія, прибігаю сьогодні до Тебе з відкритим серцем, знаю, що Ти мати милосердя і надії, Ти не відкидаєш нікого, хто з вірою звертається до Тебе. Маріє, я в потребі, яка шукає тепла і захисту. Мати Божа, не залиш мене саму, Ти бачиш мої сльози, Ти чуєш моє серце, Ти знаєш біль, який я ношу в собі. Прийми його в свої чисті руки, перетвори смуток у мир, а страх у віру. Я довіряю Тобі свою душу, мій дім, моїх близьких. Навчи мене терпіння, коли не бачу виходу, навчи мене надії, коли все здається втраченим. О, Мати життя, будь зі мною в кожній миті, покрий мене своїм покровом. Я вірю, що Ти можеш випросити чуда там, де людські сили слабнуть. Я знаю, що Твоя заступницька молитва могутніша за грім. Ти врятувала багатьох, врятуй і мене, випросив свого Сина світло для мого розуму. Даруй мені чистоту серця, щоб чути Його голос. Зціли мої рани, тілесні й душевні, захисти мене від усякого зла, відведи спокуси, що крадуть мир. Попроси Ісуса про милість для мене грішної. Нехай Твоя присутність буде мені втіхою. Навчи мене прощати, як прощає Господь. З'єднай моє серце з Його серцем через Тебе. Не дай мені зневіритись, коли дорога стає темною. Ти зірка ранкова, світи мені вночі. Дай мені сили молитися, навіть коли важко. Даруй мені мир, не такий, як світ дає, а твій, небесний. Нехай моя віра через Тебе зростає. Дякую Тобі, що Ти вже чуєш мене. Дякую за чудо, яке ще не сталося, але я вже вірю. Будь зі мною завжди, і на землі, і в годину смерті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.